Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас незвичайний день. Сьогодні ми святкуємо День доброти. Діти, а що ж таке добро? А яку людину називають доброю? Так, це людина, яка не ображає інших, допомагає, поділиться, зрозуміє. Добра людина випромінює тепло і світло своїми добрими вчинками, заспокоює, ніби притягує до себе. Таку людину цінують і шанують. Вона вічлива і тактовна, з нею приємно спілкуватися. Дітки, а зараз я пропоную вам послухати казочку, яка називається «Добрий вчинок».
Одного сонячного дня на лісовій галявині гралися ведмедик, зайчик, їжачок і білочка. До них підійшла лисичка з великим пакунком речей. «Куди ти йдеш?» – запитав ведмедик. «Я прибирала вдома і знайшла багато непотрібних речей. Іду їх викидати». «Почекай», – зупинив її ведмедик. «Біля моєї бабусі живе велика сім'я. Там є маленькі дітлахи, яким пригодяться твої добротні речі». «А я принесу їм свої іграшки», – сказала білочка. «А у мене є триколісний велосипед», – вигукнув зайчик. Друзі зібрали речі і віднесли малюкам. Усі почувалися щасливими, адже цей світ став трішечки кращим.
Діти, а зараз я пропоную вам намалювати квітку добра. А як ми це будемо робити, зараз побачите. Ось така гарна квітка у нас вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!